Дослухатися депутати районної ради, ні земельна комісія, яка не хоче розглянути нашого дуже болючого питання. Питання, якщо ще ніхто не, хто не знає в залі, питання в тому, що відкривається кар'єр проти волі, хочуть відкрити, проти волі всієї громади. За день зібрали тисячу триста п'ятнадцять підписів проти відкриття кар'єру, проти тих благ, які пропонує нам бейсіс, організація, яка хоче відкрити кар'єр. І в Подільській зорі надруковано, що люди якби не проінформовані, люди дуже прекрасно проінформовані і не хочуть цього кар'єру. Громадою зараз зібралися представники громади в кількості шістдесят чоловік, хочуть ініціювати таке прохання, щоб все-таки зібралася земельна комісія, яка в п'ятницю по незрозумілим причинам не зібралася. І, будь ласка, вийдьте на місце і подивіться, де має видобуватися кар'єр. Це буде екологічна катастрофа для села. Будь ласка, дослухайтесь до громади. Все-таки шістдесят чоловік ось сьогодні приїхало, хочуть, щоб земельна комісія все-таки зібралась, виїхала на місце, вивчила ситуацію, потім відбулося таке засідання земельної комісії, а потім все-таки питання поставили на голосування і прийняли, я думаю, рішення таке, яке відповідає потребам людей, а не купки якихось зацікавлених людей. Будь ласка, земельна комісія, от таке прохання вноситься, щоб все-таки відбулася земельна комісія і виїхали найближчим часом, в, десь за тиждень, щоб виїхала комісія.
Сьогодні, сьогодні, Тетяна Миколаївна, сьогодні, будь ласка. Чого? Бо дитя.
Якщо є представники земельної
То тоді депутати, які члени земельної комісії присутні в залі, скажіть, будь ласка, ви хочете дослухатись до людей і якби вивчити цю ситуацію, виїхати на місце і вивчити ситуацію, і зібратися і проголосувати позитивне рішення для громади?
Шановні депутати, ми вам оплатимо дорогу, хто там може виїхати.
Я думаю, що...
І привеземо, виїдьте і вивчіть ситуацію. Будь ласка.
Давайте, добре, дякую. Давайте так, є пропозиція озвучена, щоб виїхала на місце земельна комісія на місце.
Який термін? От ми хочемо все-таки, я внесла тиждень, може раніше, може сьогодні, завтра.
Сьогодні, Тетяна Миколаївна.
Будь ласка.
Голова, треба повинен бути голова комісії. Хай виздоровіє голова комісії, тоді ми вам скажемо.
А, а ми дуже надіємося, що до нас дослухаються. І все-таки земельна комісія вийде і вивчить ситуацію, тому що ситуація дуже складна.